Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі телевізійні новини Калуша. В студії Олександр Смаль. сімнадцятого липня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Калуської міської ради. Члени виконкому розглянули тридцять вісім питань життєдіяльності міста. Члени виконавчого комітету Калуської міської ради на своєму черговому засіданні затвердили план роботи виконкому на третій квартал поточного року. Виділили одноразові грошові допомоги п'ятдесяти шести мешканцям міста на загальну суму двадцять сім тисяч шістсот дев'ятнадцять гривень. Як зазначила начальник управління праці та соціального захисту населення Любов Федоришин, з початку року вже використано для надання цих допомог дев'яносто шість тисяч гривень із передбачених двохсот. Виконком відхилив проект рішення про встановлення цілодобового режиму роботи крамниці Юлія, що на вулиці Богдана Хмельницького, сорок шість. Вирішив звернутися із поданням про присвоєння почесного звання «Заслужений лікар України» Ярославу Кущику. Також було розглянуто питання, що стосуються захисту прав неповнолітніх, житлові та питання майнового характеру. Майже два роки сім'я Вавренюк рятує свою єдину донечку Віку від тяжких недуг. Чималу допомогу трирічній дівчинці надали звичайні калушани. Як зараз почувається Віка, що їй довелося пережити, який стан здоров'я дівчинки, дізнавалися наші кореспонденти.
Не кожна людина може уявити собі все те, що довелося пройти трирічній Вікторії Вавренюк. Усе почалося в грудні дві тисячі десятого. Зміни на обличчі дівчинки, а далі невтішний висновок лікарів – ретинобластома, рак сітківки ока. Далі важка операція в Одесі з видалення очка, заміна на імплантант. І, здавалося б, біда відступила, та от новий удар долі, і дівчинка знову під наглядом лікарів. Цього разу пухлина кісткової тканини біля здорового збереженого очка. А далі почалися традиційні для нашої країни поневіряння. Обстеження та лікування в Одесі, Києві, Калуші, далі знову в Києві, потім у Львові, потім знову у столиці. Діагноз – нейробластома, лікування – чотири курси хіміотерапії. А далі обстеження та операція в Німеччині, де Вікуся з мамою перебували протягом шести місяців. Безперечно, якби не допомога небайдужих людей, хто зна, як би повернулася доля маленької Віки. Адже майже за дворічний період добрими людьми було зібрано більше двохсот тисяч гривень.
Майже усі зібрані кошти батьки витратили на лікування дитини. Та, на жаль, їх спіткала чергова неприємна несподіванка. Німецькі лікарі виявили у Віки чергове новоутворення в області головного мозку. І знову дитині потрібна операція, на яку потрібно зібрати тридцять тисяч євро. Зараз таких грошей в родини немає. Доводиться знову звертатися за допомогою до людей, аби врятувати Вікусю. Попередні рахунки для збору коштів не змінилися. В будь-якому відділенні Приватбанку можна з цим ознайомитися. Про історію хвороби Віки Вавренюк, про збір коштів та звітність детально можна ознайомитися на сайті «Вільний форум міста Калуша» у розділі «Не будьте байдужими».
Я хочу подякувати всім калушанам, всім людям небайдужим, які нас допомагали, нам підтримували. Дуже вам всім дякую. Зараз у нас ще трошки є проблеми, але думаю, що з вашою допомогою у нас все буде добре. Ще раз вам дякую всім.
Найближчим часом мама дівчинки планує поїздку до Одеси. Потрібно терміново в клініці провести заміну протеза очка. Та, на жаль, квитків в той напрямок немає. Одеса – курортне місто. Але знову сподівається на допомогу небайдужих. Зараз дівчинка почуває себе цілком здоровою, активна, грається, гарно говорить. Мама Віки мужньо витримує усі випробування долі. Єдине, за чим шкодує, це те, що не вдалося зберегти дитині очко, адже, за словами німецьких фахівців, операції з його видалення можна було уникнути.
Що потрібно для того, щоб народилася здорова дитина та як запобігти захворюванням малюка? Перш за все, медики закликають жінок чим швидше ставати на облік в жіночу консультацію. Адже в період дванадцяти-чотирнадцятитижневої вагітності майбутнім матерям здійснюють ультразвукове дослідження, яке необхідне для виявлення можливих серйозних вад розвитку плода.
Вагітність – це складна, але прекрасна пора в житті кожної жінки, якій пощастило стати матір'ю. В цьому році кількість вагітних в Калуському районі збільшилась.
Ми робили аналіз за перше півріччя дві тисячі дванадцятого року і зрозуміли, що зросла кількість вагітних. Минулого року за цей самий період часу в нас встало на облік шістсот дев'яносто вагітних, а за цей період сімсот вісімдесят сім. І проаналізувавши пологи, які відбулися за перше півріччя дванадцятого року, також побачили, що зросла кількість їх на сто десять порівняно з дві тисячі одинадцятим роком. Велика просьба до всіх жін-, жінок, які планують вагітність, приходити і ставати на облік якомога ран-, швидше, до дванадцяти тижнів. Справа в тому, що нам дуже важливе, дуже велике значення має ранній У З Д-скринінг, який проводиться в тринадцять-чотирнадцять тижнів. В цей період часу ми маємо можливість діагностувати вади розвитку, хромосомні якісь порушення, які не дають нам можливість пізніше діагностувати.
Про те, що ультразвукове дослідження одержало широке поширення в діагностиці різних захворювань, говорити зайво. Відомо й те, що даний метод успішно використовується і в акушерстві. За допомогою У З Д Лікар може не тільки підтвердити вагітність, а й побачити, як вона розвивається, особливо на ранніх місяцях.
Метою першого скринінгового обстеження – це виявлення маркерів хромосомних аномалій. Маркери – це такі ознаки, які можуть бути при хромосомних аномаліях. Це не означає, що якщо виявилося, виявився цей маркер, це обов'язково є якась хромосомна патологія. Ми виявляємо, якщо вона є, відправляємо знову ж таки у Франківськ. У Франківську знову її обстежують на апараті У З Д, а потім відправляють на біохімічний скринінг, тобто проводять е, забір крові у жінки і визначають деякі показники біохімічні, які так само можуть бути при е, різних хромосомних аномаліях. І е, якщо беруть до уваги цей біохімічний скринінг, потім ультразвукове обстеження, і є відповідні програми комп'ютерні, які розраховують ступінь ризику народження дитини із хромосомними аномаліями. Якщо цей ступінь ризику народження дитини з хромосомними аномаліями високий, тоді жінці пропонують проводити інвазивні методи, тобто беруть, ну як би сказати, інвазивні методи, то треба взяти або частинку плаценти, або частинку амніотичної рідини, де, де завжди є якісь клітини плода, або беруть кров із пуповинки і вже різними методами, такими цитогенетичними, визначають каріотип цієї дитини і визначають, чи є якась хромосомна аномалія, чи немає. Тоді вже оцей якраз метод, це є стовідсотковий, і вони вже точно встановлюють, чи є патологія генетична спадкова у цієї дитинки.
Друге У З Д вагітній жінці призначають у вісімнадцять-двадцять два тижні. Все це робиться для виявлення можливих патологій розвитку внутрішніх органів плоду. Саме в цей період можна проконтролювати місце плаценти і її стан.
Другий скринінг – це є, можна сказати, основний, який проводиться у вісімнадцять-двадцять один тиждень. І, ну, звичайно, що краще, найкраще це двадцять-двадцять один тиждень проводити цей скринінг, тому що дитинка вже більш зріла і набагато краще можна обстежити внутрішні органи плода. І основна мета цього скринінгу – це виявлення вроджених вад розвитку. От. Це дуже складний е, такий метод діагностики, і з кожним роком вимоги стають все більшими і більшими, і е, вимагається, щоб виявлялося та, таку патологію, про яку ми ще років п'ять тому навіть не могли думати. Ну, слава Богу, якось трошки виявляємо.
Деякі матусі можуть все-таки сумніватися в доцільності У З Д, якщо вагітність проходить нормально. Такі сумніви безпідставні. У З Д у подібних випадках носить профілактичний характер. Адже якщо плід розвивається неправильно, то це ніяк не позначається на загальному стані майбутньої мами. До того ж, здоров'я батьків, на жаль, не дає стовідсоткової гарантії того, що плід буде розвиватися як потрібно. А тому майбутня мама в першу чергу повинна думати за малюка, який повинен народитися здоровим.
Нещодавно компанія «Сако» відсвяткувала своє п'ятнадцятиліття. Однак фотобізнес, який першим у місті почав розвивати засновник компанії Микола Полицький, є дещо старшим. Про нелегкий шлях до успіху дивіться у наступному сюжеті.
Це сьогодні компанія «Сако» двадцять шість крамниць і два фотосалони у великих містах та містечках Прикарпаття. А п'ятнадцять років тому на фото клієнтам доводилось чекати тиждень. Зараз Микола Полицький і не пригадає, скільки коштів йому вартувало розпочати власну справу. Проте тоді набагато більше важили знайомства і близькі люди.
Починали ми з фототоварів, з фотодруку. На якийсь період часу ми вже тоді зробили, ну, прийшов час, то вже був десь двотисячний рік, ми все-таки вирішили, вже було деяка мережа магазинів по фототоварах, але вирішили займатися вже іншими напрямками, тобто вже це було більш супутній товар, канцтовари ми вже відкрили, тоді побутову техніку на час, тоді вже було так сучасний такий був в той момент вид послуг, ну, і товару. Такий. Ми теж займалися ним. Потім більше розширили цифрову обробку, тобто надання послуг по, по друку. Тобто ми намагалися задовольнити клієнта в повному обсязі. Тобто, щоб людина до нас прийшла, і фактично все, що вона хотіла би отримати від своєї фотографії, ми, ну, ми намагаємося її задовольнити.
Коли людина робить перші кроки чи в житті, чи у бізнесі, надзвичайно важливою є підтримка близьких людей. Миколі Ярославовичу вдалося зібрати команду, яка тоді його підтримала і допомогла йому. Це були його найближчі люди, засновники, які стояли біля витоків компанії, працювали разом. Нелегко було їм усім. Часто за друком знімків доводилося простоювати ночами. Свою теперішню назву «Сако» компанія отримала дещо пізніше, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Основою для назви стали імена засновників компанії – Миколи і Олександра Полицьких і Оксани Левицької.
Сама назва «Сако» була придумана значно пізніше, це було після вже смерті Сашка, коли Сашко загинув, і десь часом ми вирішили, що потрібно створювати якийсь бренд, <clears throat> і пов'язали, нічого нового, багато компаній таких ніби придумувалося із перших літер тих, хто починали цю компанію. Почали складати, так як ми починали роботу троє, мій брат Саша, Оксана і я, Коля. Ну і так було кілька назв. Було, ну, Саша, Коля – це Сако, і Оксана читається у зворотньому напрямку, так якби Саша, Коля, Оксана. Оце є роз, розшифровка бренду Сако. Це є перші дві літери людей, які починали, які засновували, які були від початку керівниками і являються співвласниками компанії.
Упевнившись у власних силах, компанія почала просуватися на ринках фотопослуг в Івано-Франківську. тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року був відкритий перший приймальний пункт на вулиці Тичини. А наступного року фірма «Сако» поширила свою діяльність у Болехові, Долині, Тисмениці та Вигоді.
САКО – це вже філія, вже має п'ятнадцять років, це вже немало, я рахую. Ну і вона про себе дала корективи гарні і дала знати про себе, я кажу, не тільки в нас в Долині, а повністю по Івано-Франківській області.
дві тисячі першого року у Калуші відкрили пункт прийому фото і магазин «Зупинка», що на вулиці Богдана Хмельницького, запрацювала крамниця «Галичанка» та філія у Брошневі, а також Івано-Франківську. Нині в Калуші від фірми «Сако» торгівельний комплекс, дві крамниці «Галичанка» і «Зупинка», а також фотосалон, кав'ярня, спортивно-оздоровчий комплекс, цех із виготовлення рамок і центральний склад. Секрет успіху «Сако» у добросовісному ставленні до клієнтів та якості виконання роботи. І тільки це усій команді фірми допомагає рухатися вперед.
Роками чекали на відкриття додаткової автобусної зупинки у своєму селі мешканці Лугів, що на Рожнятівщині. Очікування селян справдилися завдяки співпраці з благодійною фундацією Кредісова. Проект реалізовано в рамках соціальної програми «Моє рідне село». Хоча село Луги Рожнятівського району і невелике, його населення становить менше ніж дев'ятсот осіб. Потреба у встановленні додаткової автобусної зупинки назріла давно. Одна зупинка є у центрі, але до неї не близько для мешканців віддаленого масиву, збудованого ще у вісімдесяті роки минулого століття. Та відтепер, завдяки співпраці громади з благодійною фундацією Кредісова, жителі і цього сільського кутка отримали більш комфортні умови. Очікуючи на автобус, уже є де сховатися від негоди. А тому відкриття автозупинки селяни перетворили на справжнє свято з піснями, віршами і хлібом-сіллю для очільника фундації.
Половину коштів вложила фундація Кредісова, а половину вже фізичної праці і облагородження цієї зупинки було вже громадські наші самі роботи і люди, громада села Луги. Тепер ми надіємося, що вже покращили трошки добробут своїх лугівчан і буде їм краще у повсякденному житті щодо очікування автобуса.
З відкриттям автобусної зупинки співпраця благодійної фундації Кредісова з лугівчанами не завершилася. У подальших планах, за словами сільського голови, спільна робота з облаштування місцевого цвинтаря і могили січових стрільців.
Впродовж півтора місяця у місті тривають традиційні щорічні фізкультурно-оздоровчі змагання за місцем проживання під назвою «Олімпійське літо», які організовує міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Щодня за першість і визнання у своєму дворику бореться близько п'ятдесяти дітей. Наші кореспонденти побували на турнірі, що відбувся на вулиці Коновальця.
В середині липня, коли пришкільні табори уже давно закрилися, а виділити гроші на відпочинок у літніх таборах для дітей не у всіх батьків є можливість, школярі на канікулах часто залишаються полишеними самі на себе. У пошуках чим зайнятися юні особистості не завжди знаходять правильне рішення. Звичайно, залучити їх до здорового способу життя завжди залишається актуальним завданням. Тому участь у змаганнях «Олімпійське літо» перетворює у яскраве свято навіть будній день. Діти з прилеглих вулиць збираються і очікують з нетерпінням початку. На запитання, чому беруть участь у змаганнях, відповідають з неповторною дитячою безпосередністю, гордістю і вже проявом характеру.
Мені подобається тут стрибати, так накачав трохи м'ясо і можу стрибати дуже круто.
Аби мені не було скучно, бо деякі дівчата можуть вдома сидіти.
Щоб повідомити дітей про місце проведення змагань, організатори розклеюють оголошення, але більшість з них доброзичливці в лапках чомусь зривають. Тому в день турніру заздалегідь рупором закликають маленьких учасників. Цікаво, що серед організаторів не лише працівники центру «Спорт для всіх», а й волонтери. Причина, що привела дорослих хлопців до організації дитячих змагань, виявилася простою і зрозумілою.
Чому я зацікавлений? Бо як я був малий, оцього ніякого чого не відбувалося, ніяких тих змагань, як я був менший. Мені захотілося дійсно дітям допомогти, їм допомогти оздоровитись, щоб вони були б весь час щасливими. І не суть в грамотах, що ми тут грамоти вручаємо сочки, а суть в тому, що вони щоб залишалися весь час здоровими людьми, здоровою нацією, адже як здорова нація є і здорові люди. Нехай оздоровлюються, я хочу просто їм дати того, чого я не відчув. Адже я не відчув того дитинства, що зараз, що, що зараз відбувається. У мене з'явилось бажання, у мене з'явилось натхнення. Я всіх запрошую взяти участь в цих змаганнях, у подальших, в двориках, будуть ще, і будуть ще проводитися як звідси, так і до кінця Калуша. І всіх запрошую дітей взяти в змагання, в цих змаганнях взяти участь.
Отож юні учасники змагалися в стрибках у довжину і на скакалці та веденні м'яча на швидкість.
Сьогодні в нас традиційно, як і кожного дня, відбуваються змагання у двориках. Діти мають змогу продемонструвати свої фізичні е, здібності, власне, показати, на що вони здатні.
Ті, що не брали участі, голосно і азартно уболівали за своїх друзів, братиків чи сестричок. Хлопчик з рукою у гіпсі шкодував, що не змагатиметься, А мами приводили навіть найменших, яким вручали заохочувальні грамоти, як наймолодшим учасникам. Дітей закликали робити щоденну зарядку, займатися спортом і хоча б не уникати шкільних уроків фізкультури. Найспритнішим і найшвидшим у цей день виявився Іван Пілянський, а серед дівчаток Анна Самчук. Вони були відзначені грамотами, а також наймолодші учасники – чотирирічна Вероніка Радін та трирічний Владислав Голубовський. На жаль, на цьому нагородження завершилося. Ще два тижні тому кожен переможець отримував сік, але через брак коштів, які не виділяє міський бюджет, діти позбавлені цих, хоч і маленьких, але все ж таки приємних заохочень. Як організатори, так і учасники, напевно, щиро сподіваються на зміну ситуації. Адже змагання триватимуть аж до двадцять третього серпня. На цей день визначено фінал, який відбудеться на площі Героїв о шістнадцятій годині. Безперечно, маленькі переможці Олімпійського літа з усього міста варті не лише визнання, а й суттєвіших нагород.
Це була вся інформація, яку для вас зібрали і підготували мої колеги. Я вам дякую за увагу і бажаю вдалих вихідних. На все добре.